Привіт! Ми пережили ще один вирішальний тиждень. На жаль, поки геополітичних новин немає, по антикорупції ми вам запишемо окремо, а сьогодні ми будемо говорити про економіку, економічні новини, і як нестримно, незламно і так само потужно наш уряд рухає Україну вперед до того ж самого 1 трильйону ВВП, який нам всі обіцяли. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, це економічний дайджест, і, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, підписку, і особисто мені хотілося б побачити коментарі, як вам цей формат. Ми починаємо. Forbes Україна написали статтю про те, як діє мораторій на перевірки бізнесу. В ній бізнес розповідає про недоліки мораторію. Урядовці, відповідно, говорять про свої плани покращення цього мораторію. Тільки є одна проблема. Такого мораторію взагалі не існує і його ніхто не впроваджував. Це міф. І ось дуже цікаво спостерігати, як по факту уряд імітує нестримну роботу, а бізнес імітує, що він вдячний уряду за цю нестримну роботу. Тож, враховуючи цей успіх, наступного засідання уряду планується запуск великої державної програми під назвою «Є-імітація». І це, звичайно, відбудеться в рамках великої президентської програми «Велике імітування». 2 вересня відбулося перше засідання Кабінету міністрів, на якому Свириденко не роздала гроші. Що ж, ця новина стала дуже обурливою для політологів і рекламних агенцій, адже навіть найбільші оптимісти серед них зрозуміли, що вже точно цього року виборів не буде. Зазвичай засідання уряду виглядає ось так. Рада на своєму засіданні провалила ще один з законопроєктів з Ukraine Facility, через що ми, як країна, можемо втратити 500 мільйонів євро. Ну що ж, сподіваємось, що коаліція просто настільки впевнена в економічному диві, що вирішила самостійно почати з відмови від півмільярда євро, аби не розслаблятися і не брати в борг, а навпаки позичати. Мінекономіки на цьому тижні відзвітували, що за програмою «Національний кешбек», яка стартувала в жовтні минулого року, вони роздали вже більше ніж 4 мільярди гривень. Правда, забули згадати, що половина цих грошей пішли на поповнення мобільного телефону та інтернету. І взагалі, напевно, дуже приємно в лапках отримати кешбек з податків, які ти до цього заплатив, щоб влада могла роздати цей кешбек. Особливо, коли до цього саме влада рекордно і підняла ці податки.
Офіс президента завершив формування нової структури розширеної ради підприємців та збільшив її склад у понад 10 разів. На початку до цієї ради входило 7 бізнесменів, до оновленої буде вже 75. Ну що ж, тепер постів від бізнесу з подякою Андрію Єрмаку буде в 10 разів більше. До речі, останній заявив, що якщо Офіс президента побачить результат, то кожному підприємцю в цій країні створять свою персональну раду. Антикорупційні організації, набу та сап, міжнародні експерти – всі розкритикували законопроект про захист бізнесу через корупційні ризики. Насправді вони просто не зрозуміли, що законопроект має захищати бізнес від прозорості, конкуренції, здорового глузду та надмірних заробітків, якими цей бізнес має ділитися з цими самими корупціонерами. Парламент нарешті проголосував в першому читанні закон про легалізацію крипти. На жаль, за цей закон не голосував депутат Одарченко, тому що він в бігах за спробу дати хабар у біткоїнах. З іншого боку, це доводить, що діджиталізація в країні йде таким швидким темпом, що окремі депутати навіть її випереджають. Просто почали чомусь саме з корупції. Незважаючи на критику, президент підписав скандальний законопроект з скандальними соєвими правками. І тут це пояснює президент як підтримку національного виробника. Щоправда, список цих виробників дивним чином збігається з списком найбагатших людей у Forbes. В свою чергу прем'єр вже заявила, що думає про програму підтримки і малих та середніх фермерів. Наприклад, вже на портали уряду ви можете знайти ідеї, чим їм зайнятися, коли їх бізнес здохне через нерентабельність і допомогу олігархам. Так як проти соєвих правок виступали іноземні компанії, посольства та американські представники, то цю подію прокоментував у Фейсбуці голова коаліції Давід Арахаміч. Цитата: «Якось переживуть». Тож, ми тільки сподіваємося, що Білий дім не буде використовувати принцип Давіда «якось переживуть» в постачанні зброї чи розвідданих Україні. В Україні з 3 по 10 вересня перебуває місія МВФ. Що ж, ми вже, судячи по обстрілам на початку тижня, перевірили, що як ППО місія МВФ працює значно гірше, ніж приїзд Кіт Келлога. Міжнародні резерви в Україні зросли до рекордних 46 мільярдів доларів. Ну що ж, це той приємний момент, коли заначка стає значно більшим, ніж ми заробили за все життя. З іншого боку, вже в Офісі президента подумали, що можна роздавати не по 1000 гривень, а по 1000 доларів.
У владі заявили, що підвищення комунальних тарифів для населення неминуче і рано чи пізно вони зростуть. Давайте шукати позитив. Нарешті в нашій країні хоч щось буде стабільно зростати, окрім корупції. Це були всі економічні новини за тиждень, тож ви зрозуміли, що уряд і влада нестримно крокує до 1 трильйона ВВП. А з вами був Ярослав Железняк. До побачення.